Привіт, мене звати Ольга Кириленко, я журналістка «Української правди», і з травня дві тисячі двадцять другого року я висвітлюю війну з передової. Це блог, який називається «На Східному фронті зі змінами». У ньому ми після всього побаченого і почутого у наших відрядженнях розповідаємо про те, як виглядає лінія фронту на сході нашої країни, куди вона рухається, нині вона, на жаль, рухається на нас, і що взагалі можна очікувати надалі. На жаль, це відео не буде таким красивим, як зазвичай, бо я записую його не в УПшній студії в Києві, а вдома у своїх батьків у Сумах. У нас е, уже півдня, як є світло після нічних обстрілів. Сподіваюся, що найближчим часом зможемо підготувати м, матеріал з військовими, який трохи прояснить ситуацію на Сумщині на тлі останніх кількох заяв. Нині, як зрозуміло з фактичного руху лінії фронту, так і з публічних заяв президента, Головного управління розвідки, Міноборони, ситуація на фронті складна. Десь дуже віддалено вона нагадує мені весну-літо дві тисячі двадцять другого року, коли Сили оборони в умовах тотального браку Б К, фортифікацій і адекватного управління на різних рівнях дуже стрімко відступали з Донецької та Луганської областей. У цьому випуску я зупинюся на трьох напрямках, де, на мою думку, нині найважче – це Бахмутський, Авдіївський і Новопавлівський, колишній Мар'їнський. Але перед тим, як проговорити про більш точну обстановку на цих напрямках, я пропоную окреслити, у якій взагалі ситуації ми зараз знаходимося, в якій позиції нині знаходиться фронт. Пункт перший. Фронт переважно стоїть або рухається на нас. Переважно стоїть на Запорізькому напрямку, а також в лісах Кремінної. Стоїть з невеликими зсувами в наш бік на Харківщині, це Киселівка, Котлярівка. І, на жаль, стрімко рухається на нас одразу з кількох напрямків у Донецькій області, умовно це від окупованої Авдіївки, Мар'їнки і усього, що їх оточує. І, звісно ж, перманентно важкою лишається ситуація на Херсонщині, зокрема на лівому березі в селі Кринки. Пункт другий. Ініціатива по всьому фронту, на жаль, належить російській армії. Росіяни наступають, росіяни штурмують, вишуковують наші слабкі місця і намагаються бити туди. Зокрема, нещодавно вони знову активізували свій наступ на Білогорівці, яку понад два роки, зокрема, тримає вісімдесят перша десантно-штурмова бригада. Пункт третій. Враховуючи величезну проблему з людьми і боєприпасами в силах оборони, яку найближчим часом не виправить ані американська допомога, ані мобілізація, цілком ймовірно, що ми будемо і будемо відступати. Немає жодних об'єктивних факторів, на жаль, які б вказували на те, що щось кардинально може перемінити цю ситуацію. Пункт четвертий, як на мене, росіяни дуже так чітко зосередилися на захопленні великих міст на Донеччині, які відділяють їх від захоплення всієї Донецької області. На Бахмутському напрямку вони намагаються просунутися в бік Краматорської агломерації, це все від Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. На Авдіївському напрямку вони намагаються сунути до Покровська і на Новопавлівському до Курахового і потенційно до Вугледара. Тепер поговоримо детальніше про ситуацію на трьох напрямках на Донеччині. Найтяжча, як на мене, нині обстановка на Авдіївському напрямку. Найперше я маю на увазі цей величезний десяти-дванадцятикілометровий виступ від окупованої Авдіївки до вже захопленого Очеретиного по дорозі Т нуль п'ятсот одинадцять. Що взагалі сталося після того, як росіяни сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року захопили Авдіївку, вони дуже успішно розтягнулися від неї на схід у бік Ласточкиного, Орлівки, Тоненького, а у квітні успішно сунули на північ, захопивши Очеретине, Керамік, Новокалинове і, як стало відомо на днях, Архангельське. Великий російський прорив на Очеретиному відбувся орієнтовно одинадцятого-дванадцятого квітня. Втрата Очеретиного насправді була доволі неочікуваною і стрімкою. Якщо покладатися на дані Діпстейту, то від моменту, коли росіяни підійшли до цього населеного пункту, то до того, коли вони його захопили, минуло десять днів. Тобто за десять днів російська армія захопила населений пункт площею як половина Гостомеля на Київщині. Тут також важливо сказати, що Очеретине насправді це не зовсім там маленьке село в Донецькій області, це доволі велике селище, в якому є залізниця, законсервований цегляний завод, різні магазини, висотна забудова, промислові споруди, зокрема, ну, там є будівлі від колишнього тресту, який називався Дніпроканалбуд, який будував канал Сіверський Донець Донбас, про який ми зараз будемо трошки пізніше говорити в контексті Часового Яру. Ми були востаннє в Очеретиному у грудні дві тисячі двадцять третього року, це був кінець місяця, і попри те, що по Очеретиному вже прилітало, там, ну, не було жодних комунікацій, люди жили переважно на гуманітарку, ну і на ті продукти, які лишалися в місцевих магазинах. Ми дивилися на Очеретине і розуміли, що там дуже довго можна тримати оборону, зокрема за рахунок самої забудови. Що ж взагалі сталося? Серед усіх військових, яких я опитала, є дві версії втрати Очеретиного. Перша приблизно така. сто п'ятнадцята бригада, яка у квітні зайшла на лінію від Очеретиного до Кераміка, коли ці населені пункти ще не були захопленими, дуже швидко відступила зі своїх позицій. В такий спосіб вони нібито оголили все місто. Сама сто п'ятнадцята бригада, звісно ж, усе заперечує і говорить, що вони билися до останнього як могли.
Якщо ви пам'ятаєте, в червні дві тисячі двадцять другого року на сайті «Української правди» ми випускали текст про Сєвєродонецьк, у якому йшлося про те, що саме ця сто п'ятнадцята механізована бригада оголила фланг зі сходу, фактично запустивши в місто росіян. І ті підрозділи, які зайшли на оборону Сєвєродонецька, опинилися в максимально невигідних умовах, тому що вони зайшли на оборону міста, коли їм треба було вже витісняти росіян з самого міста. Друга версія говорить про те, що насправді провини сто п'ятнадцятої механізованої бригади в провалі Очеретиного немає. А корінь проблеми нібито лежить в тому, що командування не змогло адекватно провести ротацію підрозділів. Що сто п'ятнадцята бригада зарано знялася, а сота Волинська, нова, колишня Т Р О нині механізована бригада, не встигла зайти на їхні позиції, і тому на їхні позиції фактично зайшли росіяни. Що важливо і сумно, після втрати Очеретиного силам оборони не вдалося стабілізувати ситуацію на цьому напрямку і, зокрема, ну, зупинити просування росіян на якомусь із рубежів. Вони повзуть, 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 і от четвертого травня Осінтер Deep State підтвердили захоплення Архангельського. На підсилення на напрямок Очеретиного прислали Харківську хартію, а також зняли з ротації сто десяту механізовану бригаду Марка Безручка, яка найдовше, майже з початку повномасштабного вторгнення, тримала Авдіївку, і яка під час оборонної операції по Авдіївці понесла суттєві втрати в людях, ну і, звісно ж, втрати по своїй боєздатності. За моїми даними, сто десята бригада за ті два місяці, поки вони були виведені з зони бойових дій, не встигла належним чином відновитися і набрати собі нових людей. Тому ефективність від такого кроку поки що залишається відкритим питанням. Чому взагалі загострення на Авдіївському напрямку викликає таке велике занепокоєння? Найімовірніше, метою просування від окупованої Авдіївки для росіян є захоплення такого великого міста на Донеччині, як Покровськ. За двадцять кілометрів від Покровська уже знаходиться Дніпропетровська область. Зараз росіяни поступово наближаються до дороги з Покровська до Бахмута Т нуль п'ятсот чотири. Якщо ви колись їхали на схід через Дніпро, то ви точно їхали через Покровськ і, власне, от через цю дорогу. За даними Діпстейту, росіяни наразі стоять за десять кілометрів від цієї траси, якщо міряти от від цього виступу по Очеретиному. Це дуже і дуже мало. Вихід росіян на Т нуль п'ятсот чотири означатиме, по-перше, величезну загрозу для Покровська, де нині залишається як багато цивільних, так і багато військових. По-друге, переривання логістичних маршрутів, одного з логістичних маршрутів від Покровська до Краматорської агломерації. Ну і по-третє, розвиток ще одного можливого напрямку наступу на Краматорську агломерацію. Чому силам оборони взагалі важко тримати ось цей наступ росіян на Авдіївському напрямку? Ну, якщо винести за дужки постійний брак людей і боєприпасів, то справа також в недостатньо і кількості обладнаних позицій.
що є для нас, на жаль, постійною проблемою, ну і також в повсюдних російських кабах. До Авдіївського напрямку також варто додати, що росіяни рухаються не лише на північ, в бік Очеретиного, а й також на схід і на південь від окупованої Авдіївки. Тобто в бік Яснобродівки, Уманського, Нетайлового, Карлівського. Грубо кажучи, це дорога від окупованих Пісок до Селидового. З початку дві тисячі двадцять четвертого року, тобто на завершальній стадії Авдіївської оборонної операції по Селидовому, де також до сих пір лишаються цивільні, звісно, живуть військові, почали доволі часто прилітати російські ракети. Але місто, попри це, продовжує жити. Ми проїжджали його кілька разів в останньому відрядженні. Новопавлівський або колишній Мар'їнський напрямок. Інтенсивність наступу росіян на Новопавлівському напрямку суттєво нижча, ніж на Авдіївському, але також варта уваги. Після захоплення Мар'їнки, це орієнтовно п'ятнадцяте січня цього року, росіяни, як і пізніше з Авдіївкою, почали розповзатися в різні боки від цього населеного пункту на північ, на схід і на південь. Найбільш стабілізована, якщо так можна сказати, ситуація, за моїми даними, на захід від Мар'їнки. Там росіяни вже кілька тижнів впираються в найближче село Георгіївка. Важча ситуація на півдні, де росіяни практично захопили Новомихайлівку, і на півночі, де вони вже увійшли в Красногорівку. В нашому останньому відрядженні ми з моїм колегою Дмитром Ларіним вперше, якщо чесно, заїхали на Мар'їнський напрямок, тому що усю оборонну операцію в Мар'їнку був дуже складний доступ. Та мені відомо, мабуть, тільки про одну нашу колегу, яку, яка змогла туди заїхати і показати, що там насправді відбувалося. Нині в нашому останньому відрядженні ми змогли з'їздити як на північ, так і на південь від Мар'їнки, і ось що ми побачили. А на південь від Мар'їнки ми працювали з сімдесят дев'ятою окремою десантно-штурмовою таврійською бригадою, яка це був ключовий підрозділ, який тримав Мар'їнку до грудня дві тисячі двадцять третього року. Після чого їх там змінила сорок шоста бригада. Цілий світловий день ми провели на ротному ка ес пе сімдесят дев'ятої бригади і дивилися весь цей час з дрона на Новомихайлівку. Картинку з дрона можна найкраще описати прислівником «ущент», тому що Новомихайлівка була знищена ущент. Від білих приватних будинків, які розташовані в цьому селі, не залишилося навіть каркасів. Вони просто, ну, от, ніби як на них наступили величезною стопою і роздавили всі. На місці клумб і городів були вирви від прильотів артилерійських снарядів і кратери від кабів. У забудові Новомихайлівки вже не можна було тримати оборону, і наші військові стояли в невеличких окопах, які були викопані в залишках посадок. За той день, поки ми сиділи на цьому К С П, це була десь середина квітня, росіяни п'ять-сім разів намагалися штурмувати наші позиції в Новомихайлівці, зокрема, три рази заїжджали на техніці. Коли е, я читаю новини про те, що росіяни лізуть і лізуть і не зупиняються, я зазвичай доволі, ну, як журналістка, доволі скептично до цього ставлюся, але от цей день, поки ми сиділи на К С П, я на свої очі бачила, що це означає лізуть і лізуть.
Фішки, да, фішки, видите,
Маленька, маленька, від розривів, від розривів, в сторону шести, пошла коробка, пошла коробка, работай, друже.
Це броня якась?
О! Хорош!
Ви фоткаєте, да?
Ну, клас.
Та й це дуже тяжко.
У цьому підвалі розташований командно-спостережний пункт однієї з рот сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, що нині працює у районі Новомихайлівки на Донеччині. Колись цей напрямок називався Мар'їнським, оскільки Новомихайлівка розташована на південь від Мар'їнки, нині він носить назву Новопавлівського. До повномасштабного вторгнення Новомихайлівка була невеликим селом, тут жило півтори тисячі людей. З осені дві тисячі двадцять третього року це село стало точкою активного наступу росіян. Нині, у квітні дві тисячі двадцять четвертого, це фронт. Тут уже немає цивільних. В Новомихайлівці йдуть активні вуличні бої.
На, блядь.
Прямо.
Той уже не ожив, а цей попри... О, і другий ожив. А всі думали, що не двісті. Їх цьому учать.
Де, в нору, раз.
Учать, учать прикидуватися.
Да, в укриття.
Тобою! Як у тебе ноги накачані?
У цьому відео ми покажемо, наскільки інтенсивним є наступ росіян на Новомихайлівку і хто ті люди, які цей наступ стримують. Буквально приїжджає Б М П з вісьмома-десятьма людьми. По цій Б М П відпрацьовують наші військові, все горить, люди вмирають. За три години їде ще одна така ж сама група на броні, яка намагається висадитися. За ще три години піде піхотна група там на п'ять людей, яка спробує кудись прорватися, заскочити в окопи, закріпитися. За дев'ять годин піде ще одна група, і так постійно цей процес триває безперервно. Також з Мавіка в той день, поки ми сиділи на К С П, ми чітко бачили, що росіяни дуже добре вміють прикидатися мертвими. Наприклад, військові, які встигали зіскочити з броні після того, як по ній там відпрацювали наші протитанкісти, вони ниряли в окопчик, до них прилітав Мавік, скидав на них вогу, наносив їм якусь шкоду, і з дрона нам здавалося, що цей російський військовий загинув. Але проходило кілька годин, цей військовий дочікувався моменту, коли над ним уже нічого не літає.
І повз в бік посадки. На жаль, один з наших військових в той день, коли ми працювали на цьому К С П, загинув через відсутність рації. Його прямі командири не змогли повідомити йому, що росіяни уже застрибнули в його окоп. Тримати оборону під таким шаленим натиском росіян, навіть якщо ти сімдесят дев'ята сильна, зразкова, класна бригада, дуже і дуже важко. До речі, сімдесят дев'ята бригада одна з тих, яка жодного разу не була виведена на ротацію за час повномасштабного вторгнення. І я сподіваюся, що ось ці, ось ця вимога Зеленського до Сирського проводити обов'язкові ротації для бригад з часом дійде до сімдесят дев'ятої, бо хлопці дуже і дуже хочуть відпочити. Один з героїв нашого матеріалу, який ми випускали по Новомихайлівці сімдесят дев'ятій, ротний на ім'я Олександр, не був вдома десять місяців. двадцять третього квітня, тобто зовсім нещодавно, Міноборони Росії взагалі заявило про захоплення Новомихайлівки, але на той момент це не відповідало дійсності. Наші сили оборони, сімдесят дев'ята бригада, контролювала невелику частину цього села. Це були дачі на півночі міста за річкою Сухі Яли. На днях Діпстейт зафарбував усю Новомихайлівку в червоний, позначивши її як окуповану. Але от станом на сьогодні, це шосте травня, за нашими надійними даними сімдесят дев'ятій бригаді, ще кілька наших позицій на дачах залишаються. Тепер росіяни, очевидно, потягнуться до сусіднього села, це сусідніх двох сіл, це Парасковіївка і Костянтинівка. Наш репортаж з Новомихайлівки про сімдесят дев'ятку, на мою думку, зібрав незаслужено мало переглядів. Хоча там дуже класні артилеристи, які працюють з нони, дуже живі і хороші командири, які працюють на К С П, і дуже чесні розповіді про оборону Мар'їнки, про оборону Новомихайлівки, про чудових людей, яких забрали, яких забрала російська армія в цих двох населених пунктах. Я дуже і дуже раджу вам подивитися цей репортаж, посилання на нього ми залишимо в коментарях. Північ. На північ від Мар'їнки ми поїхали насправді випадково, бо ми поїхали туди знімати евакуацію цивільних з поліцейськими і волонтерами. Красногорівка – це доволі велике місто. До війни там жило п'ятнадцять тисяч людей, велика частина з них працювала на Красногорівському вогнетривкому заводі, що взагалі вирізняє Красногорівку на тлі всіх інших прифронтових міст. Так це те, що в Красногорівку війна прийшла не у дві тисячі двадцять другому році, а у дві тисячі чотирнадцятому. До повномасштабного вторгнення Красногорівка жила всього за один кілометр від фронту і постійно потерпала від російських обстрілів. Після захоплення Мар'їнки на початку цього року росіяни почали активніше тягнутися до Красногорівки.
А вже у квітні, тобто минулого місяця, перейшли до її штурмів. Бойові дії в межах міста почалися орієнтовно між сьомим і двадцять четвертим квітня. Ми були в місті шістнадцятого квітня, по ньому вже доволі частенько за мірками цивільних перелітало. На дорогах з'являлися перші підбиті українські військові авто, зокрема, проїзд по одній з великих вулиць нам перегородила підбита російським еф пі ві Хамві. І, ну, там ставало вже так трохи небезпечно. двадцять п'ятого квітня росіяни виклали відео, на якому вони нібито вивішують свій прапор з території Красногорівського вогнетривкого заводу, який географічно плюс-мінус розташований в центрі міста. Але, на щастя, після того, як росіяни прорвалися в місто, лінія фронту плюс-мінус стабільна. Я сподіваюся, що нашим силам оборони вдалося там вибудувати якийсь рубіж і не пускати росіян глибше. Бахмутський напрямок. Ситуація на Бахмутському напрямку лишається важкою, мені здається, з осені дві тисячі двадцять другого року. Спочатку була тривала і складна оборонна операція в Бахмуті, потім був наступ українських сил по флангах і дуже важке відбиття Андріївки та Кліщіївки, які розташовані на південь від Бахмута, і нині це наступ росіян з метою захоплення Часового Яру. Паралельно у нас триває важка оборонна операція по тому, аби утримати відбиту Кліщіївку та Андріївку. Наступ росіян на Часів Яр став добре видимим у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді вони почали просуватися полями від Бахмута через Хромове до Часіка, а також підняли, ну, весь свій рій еф пі ві, тобто масово почали застосовувати еф пі ві-дрони для того, аби атакувати як піхоту, так і техніку. Один з таких еф пі ві зловили навіть ми, цивільні журналісти, працюючи з волонтером, десь, здається, в кінці лютого цього року. Ми працювали на тій частині Часового Яру, яка називається Канал. Наступ росіян на Часів Яр, який почався в лютому, загострився десь в кінці березня у квітні, коли росіяни відкрили для себе ще один такий напрямок наступу на Часів Яр від Бахмута та Іванівського по Костянтинівській трасі. Наразі мені ніхто чесно не каже, який відсоток Іванівського ми контролюємо, тому підозрюю, що цей відсоток дуже і дуже невеликий. Тепер трохи ліричного відступу і локального контексту для того, аби пояснити обстановку на Бахмутському напрямку. Часів Яр – це одне з особливих для мене міст Донеччини. Це було перше місто на Сході, де ми з моїм колегою Дмитром Ларіним взагалі жили, висвітлюючи ситуацію на фронті. А Часів Яр – це доволі величеньке місто на кілька мікрорайонів, де до війни жило близько тринадцяти тисяч жителів. Місцеві називають його Часів Раєм, бо це таке маленьке зелене красиве місто на пагорбі за десять кілометрів від Бахмута, а військові його називають просто Часік. Часів Яр розділений на дві частини каналом Сіверський Донець Донбас. У центральній частині міста, та що розташована ближче до Бахмута, розміщені всі адміністративні споруди, Величезний будинок культури, який вже, на жаль, спалили росіяни, школи, садочки, нині там розміщений пункт незламності. Також там був гарнющий стадіон «Авангард» з сучасними тренажерами. І, що важливо в обороні міста, в цій центральній частині розташовані заводи, зокрема Часів'ярський вогнетривкий комбінат, який за часів радянської окупації був найбільшим в Україні. У тій частині міста, що розташована за каналом Сіверський Донець-Донбас, переважно розміщені багатоповерхові будинки. Як розповідають місцеві, ця частина міста була побудована для того, аби переселити туди всіх з центру, а на місці ось цих приватних будинків, де жили люди в центральній частині міста, копати вогнетривку глину, але цей задум так і не вдалося реалізувати. Їхня тактика, як розповідали нам військові з п'ятої штурмової, така, що дійти до перших будинків, засунути в них якомога більше своєї піхоти і там всіма можливими способами спробувати там закріпитися. Але попри неодноразові натяки росіян на те, що вони вже в Часовому Яру, час як наш, за моїми даними, в усі, <laughs> в всіх можливих підрозділах, які працюють, і інших угрупувань, які працюють на цьому напрямку, росіяни станом на шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року не змогли зайти в Часів Яр. Вони все ще стоять за межею міста е, й намагаються тепер зайти не стільки через забудову, тобто через крайні будинки на мікрорайоні Канал, а через ліс, який розташований трохи північніше за цю забудову. Я була в Часовому Яру востаннє двадцять першого квітня з цивільним волонтером. Ось так, як на цих фото нині виглядає Часів Яр. Що змінилося порівняно з березнем? Звісно, з'явилося більше руйнувань, більше надкушених будинків. Стало значно більше російських еф пі ві, від них тепер буквально треба втікати. А також, за цікаво, з'явилося більше настінних написів до звичних на кшталт Часов Яра та Україна. Додалися написи типу «Ультрас Шахтар за Україну» і «Донбас ненавидить русських». У місті до сих пір лишається шістсот-сімсот цивільних і навіть працює магазин. Ще один пункт до оперативної обстановки по Часовому Яру. Якщо відкрити Deep State, то можна дуже добре побачити, що росіяни наближаються до Часів Яру з боку Іванівського. Якщо покладатися на дані Deep State, то тобто з півдня до Часів Яру їм залишається півтора кілометри, а до каналу Сіверський Донець-Донбас менше кілометра. Про стратегічну важливість Часового Яру вже сказала насправді, мені здається, всі журналісти, військові, політики. Найперше – це висота, тобто це ділянка, з якої є хороша оглядовість і також, ну, з якої добре можна працювати. По-друге, це останній великий населений пункт ем, на шляху до Краматорської агломерації, тобто всіх міст Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. Ми дуже часто живемо в Краматорську, коли працюємо на Сході, і від місцевих в останньому відрядженні ми чули: все залежить від Часового Яру, бо якщо його візьмуть, то по нас буде летіти все.
Якщо росіяни захоплять Часів Яр, то, відповідно, обстріли по всій Краматорській агломерації суттєво посиляться. В цих містах до сих пір перебувають дуже багато цивільних, ну і, звісно, живуть наші військові. Мене, якщо чесно, дуже засмучує заява представника ГУРу пана Вадима Скібіцького, який сказав про те, що втрата Часового Яру – це, ймовірно, питання часу, тому що, ну, фактично людина зробила заяву про потенційну втрату міста ще до того, як бої почалися в самому місті. Та це вказує на те, що у нас немає ресурсів, різних ресурсів для того, щоб утримувати це місто. Також треба розуміти, що відступ з Часового Яру потягне за собою те, що на ділянці від Часового Яру до Костянтинівки уже немає великих населених пунктів, за які можна чіплятися. Там немає великих промислових підприємств, як казав нам в інтерв'ю один з військових з п'ятої штурмової, там немає Азовсталі, за яку можна зачепитися. Тобто вся надія в проходженні цієї ділянки покладається на фортифікаційні споруди, які росіяни не зможуть подолати. Ну і також на мінування. Якщо ви хочете, щоб такі відеогляди фронту з'являлися частіше, я їх вже буду записувати не в Сумах, а в нашій красивій упешній студії, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Ну і також, звісно, долучайтеся до клубу читачів і читачок Української правди. Нам дуже і дуже треба ваша підтримка. Нехай зміни, які відбуваються на Сході, будуть з часом на користь української армії.